Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Так, тримаю 105, ну давайте подивимось. Ага, оборона вийшла в Д. Ну, якийсь плюсик є, тому треба сьогодні гарно відіграти, можливо, тоді в топ-1 і залишусь. Так, Кіпріот, скляний. Так, і інші всі стекляшки. Dispel, dispel. Давайте, напевно, так і сходимо. Поїхали. Діспелить будемо з синім камінчиком і зеленим. А шерханчика залишимо. Так, ось таке комбо прокинемо. Сині ми будемо діспелити, кажу, а синіх та й немає. Прокинути зелені з фіолом, але тоді ось цей фіолетовий не заграється, тому давайте так. Давайте так. І ось так. Так, Кіпріот сходив. Нам треба зарядити dispel, а потім вже прокидати. Так, вмикаємо Шерхана. Б'ємо сюди, хоча в мене ж скляний, можна було в Кіпріота вдарити. І давайте сині прокинемо раз. І прокинемо ось так два. Трішки не вистачило, але можливо. Так, доїхав лисиненький. Так, добре, Кіпріота ми пробили. Тихо, тихо, тихо. Треба лікуватись. Так, там буде лікування, лікування. Можна ось так в крила прокинути, може там якісь зелені доїдуть, не доїхали. Так, розподілення. Там грім готується, але в нас є броня. Давайте підлікуємось, бо щось шерханчику поганенько. І треба когось бити. Ну, давайте сюди. Дуже слабо. Так. Хоча б якусь зелену трійку зробимо. Давайте четвірочку.
Ось так. Сині підтягнуться. Ага, зелений кріс, це добре. Але щось Шерханчик вже майже від'їхав. Ну навіщо ти Кедмана зарядив? Так, давайте цю доб'ємо. І спробуємо зарядити Меліндора. Тихо, Акульониш, тримайся. Так, так. Угу. Треба лікуватись. Не можу Шерхана зарядити взагалі. Фіолів немає. Так, ось вони. Давайте вдаримо сюди. І ось так прокинемо, може там зелений закриється. Не закрився зелений. Тепер ось так. І зелені прокинемо, може Кірюшку доб'ємо. Ми його зараз і доб'ємо. Ось так. Купа каміння не нашого кольору. Треба чистити поле, там сині зберуться. А в того вже міньйонів. Так, ну добре, перезарядились. Це вже чудово. Так, давайте бафнемось, бафнемось. Проб'ємо. Меліндорчика поки притримаємо. Ось так ще сині. І ось таке комбо. Можливо, зелений знизу доїде. Ось, повинно вистачити. Чудово. Цього разу Кедман не витримав. Так, поїхали далі. Кіпріот не мультяшний. Його можна діспелити, можна і блокувати, але мультяшний Меліндор і два Кедмани. Це і зменшує шкоду. Ну добре, давайте так і поїдемо. Бажано пробити Меліндора, щоб лікування не було. Тоді буде простіше. Давайте ось так обережно. І зберемо синій кріс. Ось так фіоли. Сині не хочу поки чіпати, бо зараз буде контра, спробувати зняти. Давайте ось так зелененькі прокинемо.
І ось так. Угу. Треба лікуватись. Тут немає контри, тому б'ємо сюди. Давайте так, фіоли. Зелені це добре. Так, Кіпріота мінуснули, чудово. Ух, як же ж боляче. Давайте так. Ну, прийдеться ось таке комбо прокинути. Добре. Так, Кірюшку мінуснув. Але чудово, що ми вже позбулися контри. Так, лікуємось. І будемо в Меліндора бити. Ось так. Б'ємо сюди. Ще зелені. Єдине погано, що шерханчик не активований. Але комбо шикарне. Так. Ось питання. Чи активувати Шерхана, бо там зараз Кедман буде праворуч бити. Тому давайте, напевно, притримуємо. Зробимо ось так. Можна було активувати. І ось так. Нехай він сходить, а потім вже активуємо Шерхана і пропустимо комбо. Угу. Ось так зелені. Непогано. Купа жовтих. Так, підлікуємось. Б'ємо. Який же Кедман, ну, навіть під бафом атаки і міньйона навіть не збив. Скільки там міньйон? 629 всього на все. Так, активуємось. Ось так синенькі. Б'ємо. Тут зелені. Ох, чудово. 628. <laughs> Не вистачає навіть міньйончика пробити. Але добре впорались. Так, Меліндор. Меліндор, стекляшки не візьмеш. Контру, але тут два жовтих.
То давайте, напевно, фіолів візьмемо так і так. <clears throat> Ну, поїхали. Меліндор неприємний. Він буде лікувати. Скільки жовтого? Чому жовтих не взяв? Так. Прокидаємо. Давайте ось таке комбо. В принципі, у Меліндора можна прокидати. Я не знаю, що той синій робить. Ага, він теж лікар. Добре, давайте ось так. Може, там фіол знизу доїде. Так, доїхали і фіоли, і зелені. Але поки не вистачає. Ну, щось вже нашому кедману дуже погано. Давайте так, так. Тут прокинемо так. Не хочу поки Люську чіпати. Тому прокинемо. Ага. Він краде. Добре, тоді прокинемо. Поки не будемо активувати Шерхана. Та що ж так Кедману прилітає? Скільки та ліпучість буде? Один хід. Добре, вмикаємось і поки нічого не вкрали. Ну, давайте комбо. Може, там фіоли доїдуть. Не доїхали. Ні зелені, ні фіоли. І знову зараз буде вмикатись. Тихо. Чому від'їхав Кедман, я не зрозумів. Але. Тихо, тихо, тихо. Так, давайте так, так. Знову та липучість. Добре, тут прокинемо. Непогано. Давайте так і ось так.
Це добре. Підлікуємось. І ось так зелені в Кедмана. Дуже багато синіх непотрібних. Добре, давайте ось так зелений фіол. Може, знизу там фіолет доїде. В цього не доїхав. Тоді ось так. Так, поновлюємо. Тут прокинемо. І Рігарда добили. Добре, ось так зелені. Треба лікуватись терміново. Ну, вмикаємо і комбо. Давайте так, може, там фіол знизу. Так, добили цього. Чудово. <clears throat> Так, можна ще раз увімкнути контру і ось так прокинути фіоли в Чао. Обходить. Ну і добили, взяли мені лікаря. Ось це буде тепер важко. Все ж таки вкрав кріти. Так, давайте ось так. Зараз задіспелить. Ну, просто знищив. Так, так. Та ну як так боляче? Ось вам і Чао. На жаль, не впорався. Ну, ще два бої. Так, Кіпріот. Ага. Ця Брунхільда. Лікує, бафає. Не дає зняти контру, але ж і на Кіпріоті вона і так не знімається. Добре, давайте візьмемо так. Так.
Чи жовтих краще взяти? Давайте візьмемо жовтих, нехай будуть. Можливо, камінчиком просто проб'ємо Кіпріота, буде простіше. Можливо, і ні. Так, добре, прокидаємо так. Ух, скільки зеленого. Так, ну б'ємо. Давайте так. Контру поставив, але ми її діспелимо. Так, Кіпріота забрали. Добре, тут прокинемо. Прийдеться прокидати комбо. Єдине погано, що там Кедман, який заборону ставить на лікування і на бафи. Так, скільки? Один хід. Добре, давайте спробуємо заблокувати. Треба було, напевно, брати голді. Так, того заблокували. І давайте обережно прокинемо поки. Угу, тепер робимо так, так. Треба прибирати фіоли. Так, поки ці заблоковані. Прокинемо зелені. <clears throat> Лікуємось. Грім буде бити. Але нам треба тут хоч когось добити. Щось Кедман взагалі слабенький. Так, давайте ось так жовті. Ось так зелене з жовтими. Так, Люсю. Цей Меліндор не блокується. Так. Ну, прийдеться використати. <clears throat> Нарешті. Добре, давайте ось так. Скільки? Один хід. Чудово. Прокинемо. Тепер лікуємось. І нам не вистачить.
Що? Ну, давайте ось так, може, зеленим гріма доб'ємо. Не вистачило. Добре, прокидаємо тоді в Меліндора, він вже заряджений. Скільки там йому? Ух, 1000 відлікував. Б'ємо. Так, атаку йому порізали. Так, давайте заблокуємо цього. Сюди б'ємо. <clears throat> І не вистачило. Так, добре, треба якось Меліндора зарядити. А немає чим. Ось так. Так, лікуємось. Цей вже заряджений, тому в нього прокинемо. Все по люсям б'є. Ну як ти встиг зарядитись? Так, треба цього Меліндора якось добити. Він вже починає дратувати. Так, ага, він ще й міньйончика собі прикликав. Скільки? Ти ще одного. І не можу нікого добити. Так, все, нарешті. Так, ну цей хоч блокується вже добре. Давайте так, зелені, там буде жовтий кріс. Не буде, буде. Так. Ну, цього хоч міньйонів немає. Дуже напружено. Знов Кіпріот, поїхали. Да, оцей жовтий Есхер. Ну, слабенький дуже. Взагалі не витримує. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо зелені. Так. Непогано. Не хочеться жовтих втрачати. Давайте тоді ось так. Вдаримо сюди. Ось так прокинемо. Неправильно сходив, жовті роз'їхались. Добре.
Так, діспелимо, де можемо. Так, зелених багато. Ну і ось таке мегакомбо. Ну, Люсю не обов'язково було заряджати. Так, так. Давайте тут прокинемо. Спробуємо заблокувати. Угу. Навіть мілійки цей Кирил заблочився. Давайте так. Жовті. Треба мілійки хочу добити, щоб було простіше. Але як, не бачу. Так. Напевно, бафнемось. Чомусь не протиснувся цей лікування. Так, і ось так. Не вистачає бафів мені. Ого. Тичка прилетіла. Ну все, не добив ту мілійки, вона просто дасть мені життя. Так. Та давай протискайся. Чому цей не протискається? Прийдеться ось так в неї прокинути. Так, є. Давайте зарядимо Меліндора. І якийсь захист поставимо собі. Ось так, жовті. Ну, тут прокинемо, можливо, заблокується. І там будуть жовтенькі. Так, але Кирил зараз відлікує. Так, так.
Непогано, але недостатньо. Ой-ой-ой. Та ну як так? Добре, давайте тут. Вони просто з рук мене забивають. Давайте, може, четвірка закриється зелена. І не вистачило. Ні, тут вже не впораюсь. Тички по 850, ну. Кріт пройшов. То ще з міньйоном. Давайте так. Майже. Ну, тут вже все без варіантів. Люся щось дуже теж боляче б'є. 922. Ну. Ну що ж, три поразки маємо за турнір. Топ-1 зайшли. Оборона Д. Рейтинг 773 місце. Ну, подивимось, можливо, в топ-1 і залишусь. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.